Україна ось уже майже рік у запеклих боях відстоює свою державність і цілісність, виборюючи її кров'ю. Звичайні люди зараз творять історію своїми вчинками, віддаючи своє життя за вільну, єдину, незалежну Україну. Сьогодні Бориспільська громада, згорьована черговою непоправною втратою, з гірким щемом у душі прощається із Олександром Пінчуком, своїм полеглим захисником. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр прийняв доленосне рішення і приєднався до лав Збройних сил України. Він свідомо обрав для себе непростий шлях воїна-захисника, вирішивши захищати Україну та її народ, мир і безпеку своєї родини. Олександр був майстром на всі руки, ніколи не відмовляв нікому у допомозі. Запам'ятався усім виваженим, дружелюбним, спокійним, впевненим, людяним і чуйним. Впродовж багатьох років вдало виступав на сцені муніципального театру «Березіль» і міського будинку культури, зриваючи оплески глядачів. Також неодноразово допомагав творити чарівну атмосферу вистав, майстерно виготовляючи декорації. Творчий доробок Олександра Пінчука – понад десять вистав у головній ролі. Але найважливішою роллю свого життя сам Олександр визначив роль захисника і докладав усіх зусиль у її втіленні заради протистояння підступному ворогові усюди, куди приводив його військовий обов'язок. двадцять дев'ятого січня під час виконання бойового завдання Олександр Пінчук віддав своє життя за Україну й кожного з нас, поповнивши небесне військо слави синів і доньок української нації. Громада завжди пам'ятатиме героїзм та відданість ще одного свого захисника. Наша пам'ять нехай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою. Згадаймо Олександра Пінчука й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Наш з вами святий обов'язок пам'ятати про таких хлопців, про героїв, героїв, які не народжуються, а якими стають. Отакі прості, мужні і хоробрі хлопці, добрі, у яких ще все життя попереду, яким ще жити і творити на благо нашого міста. Але, на жаль, Господь забирає тільки кращих з цього світу. Навіть погода плаче сьогодні у жалобі за такою втратою для нашого міста.
Саша, зараз тут стоять твої однокласники, які прийшли тебе провести в останню дорогу. Нам усім дуже тебе жалко і дуже прикро, що склались такі обставини у нашій державі, що багато молодих людей гинуть.
Я з ним познайомився в дві тисячі дев'ятому році в театрі. І не один раз ми виходили на сцену, чесно служачи цьому театру. От. Скромний даритель щастя, як він говорив про себе.
Шановна громадо, давайте гідно і з почестями проведемо в останню дорогу нашого захисника. Віддамо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Де всі святі Господи, і праведники сяє світила, упокій Боже раба Твого, не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.